Пацани, всіх вітаю! Сподіваюся, у вас все добре, досить валятися на дивані, давайте працювати. Сьогодні в постійну рубрику «Самий сік» для підписника я збиратиму стилявий та сучасний ПК. Перед вами комплектуючі, які я обрав у сьогоднішню збірку, і по завершенню вийшло саме ось так. Саме так вийшло, мені подобається, як це виглядає. І сьогодні також, окрім краси, будуть поради і багато того, що вам також знадобиться у майбутньому. Отже, чайок, кава, смаколики полетіли. Декілька слів, друзі, про збірки ПК на замовлення. Я не займаюся конвейерною збіркою компів на продаж. Для цього є спеціалізовані магазини, фахівці різноманітні. Так, я допомагаю підписникам збіркою та налаштуванням ПК, при цьому я не працюю по типу, а можна у вас там замовити ось того ПК, з того ось там відео. Ні, друзі, я збираю лише для каналу у одному екземплярі. Те, що, на мою думку, буде вам цікаво бачити і принесе користь. Цікавеньке, технологічне, незвичайне, не заради аби було. Якщо в тебе є бажання зібрати ПК, без проблем це можеш ти зробити у Телемарт, замовити збірку з знижкою 50% саме на роботу на збірку ПК і знижку на комплектуючі та периферію. Про мій особистий промокод, я впевнений, ви знаєте. Хлопці якісно вам зберуть, накатають вінду, до цього ви ще заощадите грошей, всі комплектуючі, як завжди, я залишаю у описі. От тепер до збірки. Бюджет на сьогоднішній комп 70 плюс К гривень. Також важливо для підписника, щоб це було швиденько, звичайно, тихенько, і комп мав стилявий вигляд. Мав бездротовий Ethernet, Type-C на корпусі, це було важливо. Коротше, універсальний такий собі боєць на кожен день. І, до речі, давно не було топових збірок на повітряному охолодженні. Якісні вежі завжди були, є і будуть. І у моєму розумінні, якщо на охолодження у тебе бюджет 2-3 тисячі гривень, то краще вже обрати топове повітряне охолодження, ніж якусь там посередню воду. Саме тому сьогодні у зборці ПК Deepcool AK500 серія DIGITAL. Охолодження від Deepcool мені дуже подобається, завжди подобалось. Серія DIGITAL відрізняється наявністю табло з показниками температури та завантаження системи у відсотках, нібито дрібниця, але це дуже-дуже зручно. Радіатор тут величезний, на 5 теплових трубок, Black Style, все як і потрібно було робити. І подобається, як грамотно розробник відвів теплові трубки саме у бік. Немає взагалі проблем з установкою будь-якої пам'яті, привіт Dark Rock. Вентилятор потужний, потужний насправді до 1850 обертів у піку. Що важливо, також він дуже і дуже тихий, навіть на максимальці. Підшипник найсучасніший, повітряний струм один з найкращих на ринку взагалі, 69 CFM, як для 120-ки, це прям моя повага. Ефективно, стиляво, це звичайно LED підсвітка по контуру, додає плюс 10 кадрів до будь-якої гри, ми це знаємо. Топовий охлад за 3К гривень, хто переймається за надійність водянок сучасних, раджу до розгляду серію DIGITAL.
Проц обрав я блакитної крові, нове 14 рефреш покоління для тих, хто шукає баланс між ціною та швидкістю. Раджу обирати серед конкурентів i5 14500 на 14 гібридних ядрах та 20 потоках, термо лише 65 Вт, кеш L3 24 непогано мегабайти, але хотілося б 32, як у Лізи. Intel завжди надає лише кашерний обсяг, ніяких вам свинячих обсягів Intel бої. У двох словах, друзі, це дуже і дуже гарний камінець і лише за 11 500 гривень. Єдине, я не розумію ось цього кришталевого посміховиська. От навіщо? Навіщо у комплект запродувати нам ось це? Кріплення як ноги глиняного колоса, переробного порошкового пластику, майже всі покупці подібних пропців купують окремо охолодження. Купуючи потужний проц, доводиться оплачувати ще цей непотріб з жлобською конструкцією, навіть пасти на три смужки, <laughs> не квадрат, як у AMD-шників, а ось саме так. Максимальний рівень жлобства ви бачите, це лайно з 30 см впало на стіл і відколовся пропелер. Не погнувся, як на якісному пластику, а відколовся, як якась бурулька. Кришталевий Карсон не інакше, і до цього пустив мені ще крова скотиняка. Ось така херня, малята, не пластмаса, як це було раніше, а ось така порошкова жижа, яка лопається як хрін зна що. Діпковський охлад, звичайно, по якості не йде ніяке порівняння з тим лайном, тут кріплення не інтеловське, оці пістони комплектникові, саме так і повинно бути у якісного охолодження. І тут навіть не про ціну, є навіть кулери по 100 гривень, які не розлітаються у боки, як орки від Хаймарсу. Подобається мені дуже підхід виробника до зручності при збиранні. Саме при збиранні. Продумано, зрозуміло і все це на стилі. Плату я брав MSI B760 Gaming Plus з Wi-Fi. Для підписника було дуже важливо, щоб був швидкісний бездротовий інет. Я тільки за, дроти по хаті такі собі задоволення, <laughs> особисто в наш час. Gaming Plus є, на мою думку, золотою серединою у бюджеті вибору саме до 7 тисяч гривень. Тут і шестислоєва друкова плата з схемою живлення 12 плюс 1 фаза, великі радіатори, навіть величезні, як каже виробник, це прям преміум рівень. Ні, це не преміум, звичайно, вище середнього 100%, але це не luxury. Преміум це Godlike, Ace, але не gaming. Немає сенсу перелічувати все, що тут є. Головне, треба знати, що серія Gaming — це той випадок, коли кожна витрачена копійка тут врахована. Два слоти під накопичувач M2 у металі, не шкодували на радіаторах, це круто, а носій ми вирішили брати на 2 терабайти, щоб на все про все вистачило і ніяких, звичайно, застарілих хардів, особливо у 2024 році. Corsair MP600 PCI X4 швидкістю читання 5000 та 4400 на запис, 5600 у гривні, прайс виправданий, не overprice. Взагалі не overprice, все ж таки 3D NAND QLC це не застаріле якесь лайно, а сучасність. Температура зберігання від мінус 40 до плюс 85 по Цельсію, проживе, виживе, навіть якщо залишити його десь на дворі.
Гарний малюк насправді, ну і пам'ять. Класика G.Skill Trident Z RGB на 32 ГБ двома планками, частота 6000 на профілі XMP, звичайно. Кращий вибір за 5200 гривень. DDR5, друзі, давно вже не коштує якихось там космічних грошей, як колись це було. Ще й на чіпах Samsung. Тут взагалі best buy. Ну і серце будь-якого ПК — це, звичайно, блок живлення. Перевірений трансформатор від Deutschland Machine Be Quiet Pure Power 12 серія. 850 Вт на золоті вистачить на все про все, відсотків 30 буде у запасі. Ви чудово його знаєте, модульне виконання з окремим живленням на карту PCI 5.0. Надійних перевірених блоків часом ну дуже мало, перерахувати на пальцях однієї руки дуже просто. Рівень шуму у навантаженні лише 25,7 дБ, а збірка у нас тихенька, тому максимально якісні комплектуючі, ніяких протонів або, бороні Боже, якихось аерокулів і прочого лайна. Карту у бюджеті до 30 тисяч гривень я вирішив обрати народну. Я неодноразово збирав компи і робив огляд саме на цю карту. Серія Dual виробника Palit. Мала є оптимальним рішенням за свої гроші, вона компактна, потужна, все ж таки RTX 4070 Super на 12 ГБ відеопам'яті — це про потужність. Мала живиться 16-піновим коннектором One-to-One, ну, звичайно, якщо в тебе сучасний блок, а якщо ні, то теж не проблема, у комплекті є двійник. Вона найдоступніша на ринку, фішка також цих карт, саме Palit, їх можна розмалювати на свій смак, на свої подобання завдяки додатку Maker. Я на прикладі своєї карти показував, як можна додати індивідуальності, щоб було не як у всіх. Можна також стилізувати під гру або відомих якихось персонажів. Потім все це просто роздруковуємо на 3D принтері і ось таку маємо красу. Ось за це виробнику насправді респект. Ну і останнє, що ми обрали, це звичайно корпус. Ось цього красення ми обрали, він виглядає просто бомбезно, акваріум стайл без гвинтовим кріпленням скла. Подобається рішення скло без шайб і дірок у склі, це насправді дуже вірно. Гвинтики позаду залишаються, не губляться, це плюс від тих, хто їх постійно губить. Нормальне таке скло, нормальне рішення, не тоненьке, як треба, з вібро, щоб не цокотіло о залізо. Кейс зветься Montech Sky Two. Комплектується чотирма кулерами по 120 мм. Я, друзі, не знаю, чому так виробник вирішив втулити два сіренькі, два чорненькі, лопасті відрізняються насправді по кольору корпусу, ну не знаю. Розташування тут вірне на 100%, дмуть на мене саме, тобто на мене дмуть, а відзеркалюється від скла. І таким самим потоком відштовхується повітря на карту, на охолодження, на плату, як треба. Ось, до речі, приклад працюючого компа після збірки. Відкритим корпусом, тобто без скла. Повітря дме просто у бік, у холосту, маю при такому розкладі 30 градусів.
Майже ніякої користі від цих двох кулерів, якщо без скла саме ось так. От тепер все те ж саме на однакових обертах, але тепер вже 25-26 градусів. 4-5 градусів різниці, погодьтесь, це не похибка. 4-5 градусів реально багато. Ось саме так і вірно повинно бути. Дме на плату, на карту, на охолодження у закритому і тихенько, і ефективно подобайка. Знизу є можливість встановлення ще двох додаткових 120, щоб допомагати карті, і, до речі, у комплекті четвертий вітродув якраз розрахований на поміч карті. Він, як інший, має RGB підсвітку, справжню RGB, не LED, 4-пінове єднання і 5-вольтову окрему RGB. На моєму компі кулери NZXT, які у 4 рази дорожчі за цього малого, ну зрозуміло, це ж USA, не якийсь там сратий китаєць. До речі, у березні збиратиму для себе новенького компа. Настав, як то кажуть, час, не пропусти це епічне відео. Ну, щоб було як треба по охолодженню в корпусі, ми ще окремо докупили три однакові кулери цього бренду окремо в іншому магазині. Коротше, оці сиренькі, що були на вдув, я закину на гору, щоб не мулило око, ну, звичайно, на видув. Збірка у чорних кольорах і оці сірі, як більмо оці, погодьтесь. Куплене райдужне тріо обійшлося у 330 гривень за одиницю, майже косар. Їх я замість сірих двох на вдув, збоку один під карту і теж на вдув. Можна було б ще один сюди під карту також совати, але закінчилися входи під LED. Можна тут міксувати, звичайно. Я вирішив, що одного буде під карту достатньо, головне це продув корпуса у цілому. Це першочергове. Праворуч корпуси отвори на пильнику, так, дме нормально, 220 на 750 обертах, 500 смокче як корупція в Україні. Є також пильовик під два кулери, і тут не зовсім мені зрозуміло рішення саме виробника. Знизу і гума, і пума, все яке потрібно, і пильовик навіть у рамці є під трансформатор. Але чому на горі немає пильовика? Ну, просто не зрозуміло чому. Сюди можна і 320, можна воду на 360, але сітку зажопили китайці, за це ай-яй-яй. Корпус мені сподобався, насправді функціональний, зручний, є хаб з єднанням 4 пінів та 6 LED 5 вольтових. Тут це зрозуміло круто виглядає, за 4К гривень просто nice price. Ось така, друзі, краса по закінченню в мене вийшла. Ефекти також можна кнопкою на корпусі або софтом MSI Center. Багато сетів на будь-який смак, це зрозуміло. Чудова прога, насправді одна з найкращих взагалі у всіх виробників. Можна налаштувати все, що завгодно тут з працюючого столу, оберти, підсвітку, допомагатори всякі різні. Прога просто чудова. Але спочатку до біосу. Всім підписникам, кому я збираю компи, налаштовую обов'язково біос як для себе, оновлюю до останньої версії, щоб максимально розширити можливості системи. Тихенький все ж таки вийшов комп, насправді таким, як я його і планував. Ніяких гучних хардів, мовексних оцих кулерів та жужжання дроселів, нічого цього немає. 4070 Super, ну звичайно, це просто топова карта, без проблем зможе новий Stalker, коли вийде другий, або GTA 6 з часом. Тут я впевнений на 100%.
Ну а поки метро у додатку 2 полковника, гра дійсно не нова, але все ж таки не косинка по вимогам, це зрозуміло. Все, що можна на максимальному рівні, Set Extreme, 2К RTX трасування променем теж на ультра, DLSS, теселяція, коротше, самий максимальний топ. У середньому 130 кадрів, десь буває 90, стрибає навіть буває 150+, зовсім непогано. Що тут казати, додавати до основного сюжету метро Исход, вихід, як кому подобається. Мені цей додаток був дуже цікавий подивитися на потойбічну історію інших героїв, щоб, як то кажуть, склався пазл основного сюжету. Атмосфера передана дуже реалістично саме у цій грі. Наші хлопці, якщо щось роблять, то роблять це як треба. 4070 Super працює майже наповну, бо налаштування у грі максимальне. Чим вище налаштування, ми знаємо, тим вище завантаженість. 72 градуси на карті показник очікуваний, не суперські температури, але і не спекотно. Зрозуміло, двокулерна Dual це далеко не Jetstream і тим паче не GameRock. Все ж бюджет, я впевнений, ви розумієтесь, проте карта дуже і дуже швидка. У сучасних іграх витягує все, що завгодно. Швидка, тихенька, доступна, і за час тестування я не чув взагалі піску дроселів, а це таки показник. Ми бачимо, на працюючому столі, звичайно, було 25-28 градусів, у грі 50-58, навіть 60 не буває. Для повітряного охолодження дуже гарні температури. 1100 обертів, і я взагалі не чую охолодження в корпусі, це круто, насправді показник дуже крутого охолодження. 3К і теж не бюджетне охолодження, теж це зрозуміло. З ефективністю і комфортом все тут як треба, проц завантажений на третину, все ж таки упор у ГПУ, у карту, це зрозуміло, бо граємось. Проц до сучасної відеокарти дуже і дуже важливий. Саме обрати правильно проц. Скоро зніму для вас, друзі, відео про важливість процесора при обиранні відеокарти. Впевнений, вам буде цікаво. Перевір підписку, щоб не пропустити нове відео, ну а тут, впевнений, вам все зрозуміло. Кіберпанк на максах, максимальний показник, суперздатність DLSS на рівні якість, все по красі, генерацію додаткових кадрів я не вмикаю, щоб показати, як вам виглядає гра без цієї чарівної опції. По суті, це як майже RTX 3060 приблизно мати, маємо 65 кадрів, 63, 65 FPS. Повертаюся, додаю додаткові кадри, також вмикаю ще реконструкцію променів, щоб додатково так навантажити віддяху. Ну і замість 65 я маю вже 105. 105 кадрів на максимальних налаштуваннях, а це приріст майже 70-75%. От вам, друзі, 4000 серія з генерації кадрів. Зараз не про гарно, погано, зараз про кількість кадрів і сприйняття гри у цілому. 100 FPS куди, погодьтесь, краще, аніж 60. Якщо сучасний монітор без розривів, гратися одне задоволення, ви все бачите самі на ваших екранах. Гарна гра, з кожним оновленням все краще краще стає, по температурах майже нічого не змінилося. Так трохи стрибнула, проц карта 65-70 градусів відповідно, головне, що плавно і навіть кроваві бані, як зараз, коли подібний ад, все дуже і дуже тихо.
Комп швидкий, без слабкої ланки, ви все бачите на своїх блакитних моніторах. Добренька така гра у лапках, нас в Україні подібне давно вже не дивує, маю на увазі, нічого нас не лякає. Якщо не далі буде ось так все відбуватися, будуть проявляти лише занепокоєність стосовно України, світ майбутнього буде саме так і виглядати. Перемогти агресорів занепокоєністю та обіцянками неможливо. Взагалі неможливо, зло розуміє лише силу. Правило підставити другу щоку після ляпаса давно не працює, з біблійських часів не працює ця маячня. Усвідомте, на дію треба відповідати протидією, і не інакше. Ну а на цьому по зборці ПК все. Компом я, звичайно ж, задоволений, все, що я роблю, я роблю як для себе, ретельно підбираю комплектуючі, по-іншому ніяк. Глядач, звичайно, теж задоволений. Цей ПК можна сміло звати Next збіркою рубрики «Самий сік». За 73 тисячі гривень комп вийшов як треба. Всі комплектуючі, як завжди, залишу в описі. Якщо забажаєш відтворити або зібрати щось подібне, з моїм особистим промокодом на Телемарт тобі з цим допоможуть. По моєму промокоду AlexReal отримаєш знижку на збірку 50%, саме на збірку, знижку на комплектуючі та периферію, у подарунок накатають вінду. Коротше, якщо не впевнений у своїх можливостях по зборці ПК, краще замовити у фахівців. І на цьому, друзі, кажу вам дякую. Дякую за те, що були весь цей час зі мною. Якщо сьогодні було тобі цікаво, корисно, вліпи вподобайку, мені буде дуже і дуже приємно.